Друзі, привіт! Вас вітає компанія LuxWash і наша постійна рубрика LuxDigest. Сьогодні ми хочемо вам розповісти про те, як ми підбираємо помпи високого тиску на наш продукт LuxCyber. Уважні глядачі пригадають, що нещодавно ми відзнімали відеоролик про нашого стратегічного партнера компанію Anovi Reverberi, де дана помпа зараз знаходиться в тестуванні. На сьогоднішній день в компанії LuxWash тестується ще три помпи, окрім Anovi Reverberi. Ви запитаєтесь, чому так багато? Наша ціль – вияснити сильні і слабкі сторони різного виробника помп. Для чого? Щоб підібрати оптимально високоякісний продукт для нашого LuxCyber. Так як дані тести проводяться вже більше ніж два роки часу, ми вже зібрали велику кількість інформації. Тому ми вже знаємо слабкі і сильні сторони, де потрібно покращити, де можна зекономити. Даний продукт на Сайбері компанія LuxWash вже використовує більше ніж два роки, він вже служить на наших роботах. Що хотілося змінити? Хотілося змінити клапана, плунжерну пару, а також сальники високого і низького тиску. Чому? Виникали певні моменти при неправильній експлуатації, а також коли були нюанси з водою або водопідготовкою, ці речі досить швидко зношувалися. Но зібравши цю всю інформацію, порадившись з інженерами даного заводу, народилась ось ця помпа. В даному типі помп не настільки важливий тиск, як прохідність води. Це є сімдесят літрів в хвилину, це є сто шістдесят літрів в хвилину. Це сто десять бар і ця помпа сто десять бар. Ця помпа повинна працювати на двигуні в п'ятнадцять кіловат, а ця помпа повинна працювати на двигуні вісімнадцять з половиною кіловат. З внесенням певних змін в конструктив даної помпи ми досягли практично вдвічі більшої кількості прохідності води. Інженери даної компанії, згідно наших потреб, запропонували зробити її опозитною. І ви це зараз бачите на своїх екранах. Також було змінено повністю всю клапанну групу, що в цій стороні, що в цій стороні. Також було змінено всі сальники високого і низького тиску. І що саме головне, інженери запропонували зробити зйомну кришку. Будь-які маніпуляції стали простими, не потрібно скидати голови. А це є дуже велика конструктивна зміна, яка полегшить нам роботу, а вам ваш час і гроші. Ще одна важлива зміна. Ми попросили інженерів зробити доступним перевірку рівня і якості масла. Було добавлено ось таке віконечко, шкала, воно є прозоре, і ми без проблем можемо провести діагностику якості масла, а також його рівня. Команда LuxWash прийняла стратегічне рішення не відступати від політики тестування нових продуктів.
Незважаючи на ситуацію в Україні і в світі, ми і далі будемо завозити нові продукти і відвідувати всі світові виставки. І не забувайте, залишаючись кращими, ви самі стаєте кращими. Ми хочемо побажати вам міцного здоров'я і всього доброго. До побачення!